Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження для вас. Повністю обслугований Hyundai i30 2008 року. Автомобіль в гарному як візуальному, так і косметичному стані, і технічному, точніше, повністю обслугований, не потребує жодних вкладень. Гарний міський хетчбек з дуже економним двигуном, об'ємом 1,4 літри. Також він дуже надійний, на гарних легкосплавних дисках, взута свіженька літня гума Continental, текстильний салончик, весь час обслуговування під чохлами стан відмінний, світла стеля, також без зауважень. Має передні електросклопідйомачі, гарну штатну мультимедіа, кондиціонер заправлений та працює на відмінно. Авто не потребує зовсім жодних вкладень, це саме головне. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.